Bloomberg викинув сенсацію. Приватна бесіда Путіна і Сі Цзіньпіна під камерами, без протоколу, лише зчитування по губах і відлуння мікрофонів. Вони говорили не про війну, не про економіку, вони говорили про безсмертя, про 150 років життя, про те, як зупинити час. Раніше рідко доживали до 70, а сьогодні у 70 ти ще дитина, каже Сі. Завдяки біотехнологіям органи можна пересаджувати нескінченно, ми дотягнемося до безсмертя, озивається Путін. Сі підсумовує: у цьому столітті є шанс прожити 150. Аплодисменти. План на століття. План вічності. Звучить ефектно, але геронтологія сміється. Мозок не пересаджують. Судини не міняють, як прокладки. Нейродегенерація – не казка, а статистика. У старіння є біологія, а не прес-реліз. Диктатори мріють про нескінченність, бо бояться кінця. Вони уявляють себе вічними володарями, а насправді звичайні смертні, загнані параною. Путіну не потрібні традиційні цінності, він їх і не має. Йому не потрібні гроші, у нього їх надлишок давно вбив азарт накопичення. Йому потрібно інше – зупинити час. Він хоче, щоб завтра не настало, бо завтра прийде відповідальність. Його головний ворог – не НАТО і не санкції. Його головний ворог – молодь. Покоління, що не ковтає радянський мідний присмак брехні, що не носить в кишені скрепи, що не поклоняється ідолам минулого. Подивіться, як у цих людей влаштовано минуле. Сі пройшов через репресії й перевиховання. Путін – кабінетний чекіст, не опалений життям. Обоє хочуть повернути світ у форму, де їм комфортно. Вони хочуть переконати майбутнє, що минуле було правдою. Але майбутнє відмовляється. І це їх лютить. Звідси і цей фарс боротьби з квадрокоптерами, так, соцмережами, платформами. Вони воюють із символами сьогодення, бо не можуть перемогти реальність. Іноді навіть розумні люди кажуть дурниці, хочуть закрити Інстаграм, прикрутити Ютуб. Але платформи – це не кнопка, це нерв сучасного суспільства. Закриєш вікно – небо не зникне. Повернімося до плану на 150 років, до фантазії про безсмертя. У Путіна навіть родина, кажуть, профільно копає геронтологію. Все у дім, усе для вічності в одному кабінеті. Вічність як бюджетний рядок, вічність як стаття витрат на науку, вічність як охоронюваний периметр. Але у цього вічного є смертельний дефект – відсутність молоді. Гітлер спирався на юнацтво, яке він зачарував майбутнім рейху.
Путін копіює багато чого з нацизму, але не має головного пального – молодіжної віри. Він купує найманців, витягує маргінез, обіцяє гроші за участь у м'ясорубці. Та фанатики майбутнього з цього не народжуються. Без молоді його вічність – це кардіомонітор у коридорі старого санаторію. Диктаторам потрібні не гроші і не Бог. Їм потрібна влада над часом. Коли Путін тягнеться до ікон, він не молиться, він просить у часу відстрочку. Коли Сі говорить про 150 років, він не про науку, він про контроль над епохами. Їм нестерпно, що завтра належить не їм. Подивіться на історичну інерцію. Молодим не заходить Велика Вітчизняна як міф, бо відкритий інтернет швидко показує пакт Молотова, Ріббентропа, розмінування солдатами тілами, м'ясорубку маршалів. Коли правда торкається шкіри, фальш осипається. У молоді алергія на міф, і диктатори це розуміють, тому й оголошують війну реальності. Путін – це Гітлер без молоді, Сі – це імперіаліст без висадки. Він дуже хоче Тайвань, але чекає. Він дивиться на Путіна як на лабораторного щура, дивиться як не треба. Путін поліз в Україну і показав ціні, як виглядає дурість у прямому ефірі. І якщо вже говорити до кінця, ядерний щит – це єдине, що рятує його від миттєвого списання. Для шантажу достатньо кількох сотень боєголовок, для катастрофи вистачить кількох десятків. Безсмертя тут ні до чого. Диктаторська мрія про вічність – це страх перед судом. Страх перед ранком, у якому дзеркало не бреше. Вони б воліли вимкнути всім нам годинники, стишити світанок, запаяти календар. Але час не їхній. Час завжди на боці тих, хто народжується, а не тих, хто ховається за кортежами. Ось чому вони ненавидять молодих. Ось чому вони сваряться з інтернетом. Ось чому вони вигадують нескінченні 150 років і безсмертя органів. Бо перед молодістю їхні регалії – пил, перед реальністю їхні іконостаси – декорації. Запам'ятайте, безсмертя тирана – це лише продовження агонії системи. Тіло можна латати, бюджети можна зашивати, пропаганду можна підсилювати, але мозок старіє, нерв руйнується, ідея вмирає. Коли немає майбутнього, минуле не врятує. Вони хочуть жити 150 років, щоб не відповідати сьогодні. Вони хочуть вічності, щоб не бачити кінця. Вони придумали міф про безсмертя, бо програють наміру людей жити по правді. А тепер головне дзеркало. Вічність не належить тим, хто тримає владу. Вічність належить тим, хто народжує завтрашній день.
Молодість – це вирок тиранам, час – це вирок їхнім імперіям, правда – це вирок їхнім міфам. Тому не дивуйтеся, коли вони й далі говоритимуть про пересадки органів, 150 років і зупинку старіння. Це не про науку, це про паніку, це про їхній страх перед світанком, а світанок усе одно прийде, і годинник, який вони намагаються зламати, проб'є рівно стільки, скільки нам треба, щоб побачити кінець їхньої казки про безсмертя і почати своє життя, у якому час – наш союзник, а не їхня зброя. Не забудьте, справжня вічність у правді, що переживає диктаторів, у пам'яті, що не підписує пактів, у молодості, що не бере участі в парадах брехні, а все інше – лише старий мономан у темній кімнаті, який просить у дзеркала ще один рік, ще один місяць, ще один день. Час відповідає мовчанням, і це мовчання не на їхню користь.